Слухай совість. Кажу правду в Христі, не обманюю, як свідчить мені моє сумління через Духа Святого. Римлянам 9:1. Якщо спробувати дати визначення згідно з Біблією, то можна сказати так: совість – це внутрішній голос, який дозволяє людині відрізнити добро від зла. Деякі вважають безглуздям прислухатися до совісті, але насправді дуже важливо чути цей внутрішній голос, щоб радість життя і мир у серці ніколи не залишали нас. Альфонсо Лютрінгер, колишній підприємець, у віці 70 років не витримав тягар сумління. Сусіди питали Альфонсо, куди зникла його дружина, і він відповідав, що вона кинула його. Те саме він говорив і родичам. Проте на прохання племінника дружини французька поліція почала розслідування і виявила, що всі речі та коштовності жінки залишилися вдома. Знайшлися й тяжкі докази, плями крові на матраці та щоденник зниклої. На допиті Альфонсо зізнався у вбивстві, а за деякий час повісився. Апостол Павло написав, що його совість осяяна Святим Духом. Це означає, що Святий Дух не лише плекає в нас плоди, але й впливає на сумління, так, щоб ми відрізняли добро від зла. Цей внутрішній голос дається Богом не для того, щоб мучити нас, а навпаки, щоб з його допомогою ми могли перемагати спокуси та відбивати атаки ворога. Совість попереджає, застерігає, щоб ти звернув з дороги, що в майбутньому принесе лише біль та розпач. Альфонсо діяв, не слухаючи голос сумління, а потім не зміг винести тяжкості вчиненого. З християнами не повинно відбуватися такого, тому що совість допомагає уникнути помилок. Але якщо таке трапилося, вона веде людину назад до Бога. Дозволь Святому Духові говорити з тобою через сумління, і твоє духовне життя буде розвиватися.